Доброго дня, дорогі мої учні! В сьогоднішньому майстер-класі я вам покажу, як зробити фігурку сови із солоного тіста. Давайте ліпити разом. Для роботи нам потрібні солоне тісто, пензлик, стек, склянка з водою, фольга, підкладна дошка, файл, зубна щітка та, звичайно, гарний настрій. Приступаємо до роботи. Найперше робимо каркас з фольги. Далі із солоного тіста качаємо кулю, розплющуємо. У середину млинця кладемо каркас та обгортаємо його тістом. Місця з'єднання змазуємо водою і добре розгладжуємо. Тепер беремо зубну щітку і проходимо по всій поверхні, створюючи імітацію пухнастого пір'я. Після цього фігурку підсушуємо приблизно 2-3 дні. Основа сови підсохла, ми можемо продовжити роботу. Найперше робимо вушка, беремо шматок тіста, ділимо його на половину. З кожного шматка качаємо кульку і приклеюємо до основи, придаємо їм потрібну форму. Мокрим пальцем розтягуємо тісто. За допомогою стеки робимо пір'їнки на вушках. Далі ліпимо очі, шматок тіста ділимо на половину, качаємо кульки та розплющуємо. По краях за допомогою стеки наносимо пір'їнки. Ліпимо дзьоб.
Зубочисткою робимо виямки. Формуємо брови. Стекою наносимо фактуру. За допомогою пальця робимо ямочки на очках, куди ми будемо кріпити зіниці. Зараз зробимо крила сови. Беремо тісто, ділимо на половину. З кожного шматка качаємо кульку, яку перетворюємо в краплю, розплющуємо. Стекою продавлюємо великі пір'їнки. Приклеюємо крила до основи фігурки. Стекою наносимо рельєф. Подібним способом робимо хвіст. Зараз потрібно відділити черевце від тулуба. Беремо шматок тіста і перетворюємо його у млинець. Приклеюємо. Стекою наносимо рельєф. На цьому етапі знову сову підсушуємо. Фігурка висохла, і ми можемо її розфарбувати. Охру змішуємо з білилами.
Даним кольором розфарбовуємо всю сову, окрім очей. Жовтою фарбою малюємо очі та дзьоб. Охру змішуємо з коричневою фарбою і опрацьовуємо тіло сови, створюючи імітацію пір'я. Білилами проходимо по всім частинам, що виступають. Чорною фарбою малюємо зрачки. Білилами ставимо відблиски.
Тепер фігурку сови потрібно добре висушити, після цього покрити лаком. Дякую за увагу, усім творчого натхнення та успіхів. До зустрічі у наступних майстер-класах.